Отже, що таке контрапост? Це таке поняття в малюванні фігури, яке означає, коли людина стоїть, вона переносить вагу на одну ногу, а іншу розслабляє. Розслаблена нога трішки згинається, і від того тазова кістка нахиляється в бік розслабленої ноги. А для того, щоб втримати рівновагу, хребет вигинається в протилежний бік і повертає верхню частину тулубу. Тож плечі і грудна клітина нахиляються у протилежний бік. Контрапост так і перекладається, як протилежність. Тож на цих прикладах добре видно, як це працює. В малюванні фігури треба це відстежувати. По-перше, положення плечей до тазу. По-друге, зауважувати, де знаходяться лікті. Якщо руки опущені, лікті будуть повторювати нахил плечей. Грудь теж буде відповідно нахилятися. Якщо буде видно спереду, то низ грудної клітини теж. Зазвичай коліно розслабленої ноги буде нижче завантаженої ноги. Причому чим більше буде прогин у хребті, тим більший буде контрапост. В одягненої людини теж можна побачити контрапост. Отже, за ним треба слідкувати і перевіряти ці моменти на начальному етапі. Бажаю вам вдалої малювальної практики. Підписуйтесь, вподобайкайте, до зустрічі!